Даша з нетерпінням чекала участі у масштабному танцювальному проєкті країни майже 2 останніх років. Весь цей час вона дивилася його по телебаченню. Дівчина з неймовірною радістю сприйняла звістку про участь у майдансі рідного міста.
Я всю жизнь занимаюсь просто танцами и, ну, хотела всегда себя попробовать в таком каком-то эксперименте. Вот и пришла сюда.
Таких як Даша, на площі Хрещатик-Сіті зібралося більше 200. Усіх їх об'єднує патріотизм та бажання танцювати.
Это для меня большой шанс, чтобы показать себя, и также, чтобы все узнали о городе Черкасы, как люди умеют танцевать.
Хочу поддержать Черкасы, показать все, что я умею. Как бы, ну, Черкасы участвуют, так что все черкащаны должны принимать в этом участие.
З-поміж майбутніх майдансерів і відома в Черкасах співачка Юлія Черняєва.
У мене дуже багато вільного часу, то чому б і ні. Я думаю, що це дуже, дуже чудова ідея об'єднати черкащан разом для єдиної мети.
Юнаки та дівчата прийшли на площу, аби зареєструватися для участі та познайомитися з головним тренером. Ним став відомий черкаський танцівник, багаторазовий чемпіон світу та Європи з фітнесу Максим Оробець.
Еще на самом деле никто не знает, куда они пришли, поверьте. Они думают, что они пришли на танцы. Но это будет намного больше, когда мы начнем работать. Это должна быть команда с 400 человек, которые доверяют друг другу, которые уважают друг друга, которые борются за одну единственную цель для своего родного города.
У Максима Оробця уже є танцювальний досвід на майдансі. У першому проєкті хлопець тренував львівську команду. Тепер обіцяє всі сили витратити для рідного міста.
Это на самом деле совсем другое чувство, когда вот я был за Львов. Вот, это совсем другое чувство, когда ты, ну, за чужой город ты просто как бы, ты делаешь свое дело, но когда ты за свой город, ух, надо сделать, это надо сделать просто.
Участь у майдансі візьмуть не лише ті, хто прийшов на площу. Організатори реєструють бажаючих і в соціальних мережах.
Около 1000 детей готовы поддержать, несмотря на то, что сейчас отпускной период, и все дети отдыхают, уехали, многие на соревнованиях. Это очень много, нам нужно всего лишь 400 человек, мы будем делать небольшой отбор, но я думаю, что все будут задействованы, кто желает. И возраст участников будет от 14 лет и до 60.
Третій сезон танцювального проекту, як зазвичай, стартує на телеканалі «Інтер». Перший ефір буде 18 серпня. Черкаська команда почне тренуватися вже за тиждень.
И наша задача, нашей команды — это запомниться. Мы команда, которая первый раз участвует. Там будет команда, которые по три раза уже участвовали, по два раза. Есть, по-моему, три команды всего, которые первый раз, и мы одни из них. Наша задача будет просто запомниться, это раз, может, чем-то удивить, два, и чтобы запомнили, что такое город Черкасы. А потом уже в следующем эфире побеждать.
Фінансово підтримати цей проект обіцяють владці.
Місто бере на себе організаційні питання підготовки до проекту. І на сьогодні обласне управління у справах сім'ї та молоді підтримало цей проект і бере на себе обласна держадміністрація всі витрати щодо його проведення. І ми сподіваємося, що цей проект ще більше об'єднає громаду нашого міста і додавить приємні враження для його жителів.
Витрати можуть окупитися. Головний приз від телеканалу «Інтер» – 1 000 000 гривень. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.